Шановні друзі, і зараз на сцені КВН команда, в назві якої вже стоїть питання. Мона Лізу! Зустрічайте!
Команда КВН Мона Ліза. Клоун.
Рокер.
Добрий вечір, шановні глядачі, вболівальники, фанати. Вас вітає команда КВН Мона Лізу. Сьогодні у нас перша гра, і ми поплили! А зараз ви просмотрели мініатюру «Вибори были, регіони приплыли».
І для початку уявіть собі ситуацію з Анною Семенович.
Аню? Обережно, банан! Аню! Аню, будь ласка, не помирай! Будь ласка. Аню. Індус в нічному клубі.
А спонсором нашої команди є пункт прийому органів Арія. Арія. А всі ми знаємо, що якщо...
Шутка! Пельмені з заниженою самооцінкою киплять і не вспливають.
Що? Настя, які пельмені, що за бред? Що ти мелиш?
Зерно!
Яке зерно? Дай сюди. Все одно нічого не виросте. Боже, з ким я говорю? Де ці нормальні, адекватні люди? Да.
Немає в нас адекватних людей. В общем, дальше ми розкажемо вам шутку про логопедів.
Добрий день.
Доброго дня. А ким ви працюєте?
А я гідромеліоратор. Я.
А з першого разу так і не скажеш.
Ні, з першого разу так і не скажеш. Ні.
І так, далі уявіть собі ситуацію. Виписка сім'ї кавунів із роддому.
Ну, і де ж він?
О, 4200, вітаю вас, у вас 640.
Що це?
А я трошки перепутав. Дорогі друзі, а закінчити наш виступ ми хотіли би словами великого античного поета.
Треба випити пива.
О, да, ви ж, а?
Команда КВН Мона Лізу.
Няшечки!
Дякую.